Получилася грядочка. А перед цим тут стояла кафешка, кав'ярня, така прикольна там. О, тьотя продає квіточки, дивіться, яка красота. Тому дивіться, можна купити ті в тьоті квіточки, зробити собі радість, подарунок. Ой, я ж на пошту йду. Куди я пішла? До чого веду, що мафи ці знімають і ставлять, там той зняли, той поставили. Так ось оприділіться. Або торгуйте, або ні. Що це таке? От. Бажаєте замовити червону ікру, чорну щуки, пишіть мені особисті повідомлення. Холодно, треба взяти бутерброд, намазати ікрою і посмакувати. <laughs> Отак, я буду робити собі замовлення для реклами. Дивіться, тут теж зробили грядочку таку собі перекопали гарненько, да? Собачка гавкає. Хто захоче, в Києві можливий самовивіз у мене. Я замовлю вам, звісно, по предоплаті, ви оплачуєте, я заразом замовляю собі і вам, а ви приходите до мене і забираєте. Це вам такий бонус, щоб не платити за доставку. От, все для клієнтів. Надо... О, дивіться, яка тут красота. Ху-ху. Бачите, які соти. Прямо це кафешечка. Бузок уже цвіте. Слухайте, вже цвіте бузок, якби чуть-чуть тепліше було. Підемо в ботанічний сад. Підете зі мною, да? Дивіться, ось що тьотя продає цвіточки. Не соромтеся, купуйте, продавайте свої рослини, які вирощуєте самостійно, перепродуєте, продавайте, займайтесь. Просто не сидіть сложа руки. Не під лежачий камінь вода не тече. Запам'ятайте це раз і назавжди. Надо пахать, щоб щось мати, надо пахать.